Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Це сталося. Трамп переміг, і тепер Трамп буде 47-м президентом США. Це дійсно так. І це багато в чому вплине на Україну. Дуже багато в чому. Ви навіть здивуєтеся, наскільки сильно це вплине на Україну. Але я би не сказав, що це вплине в негативному контексті. Не сказав би, що це вплине в негативному контексті. Зараз поясню чому. Так, відкриваю офіційні новини, прямо при вас зачитаю, тоді складемо невеличкий прогнозик. Так, добре, дивимося. Трамп лідирує за кількістю голосів, включаючи два хиткі штати, а республіканці перемогли на виборах в Сенат. Республіканці перемогли на виборах в Сенат. І станом на 7:30 ранку 6 листопада за київським часом перемагають на виборах до Палати представників. Тобто і Трамп, і не тільки Трамп, а ще й республіканці будуть в більшості своїй, в подавляючій більшості у влади. Тобто демократи витісняються. А тепер відкриваємо Google. Так, Presidential Election 2024. Дивимося на статистику. Так, показую. Я сподіваюся, всім видно. Трамп і Харріс. Тут вже помітно, що в Харріс 214, в Трампа 267. І Харріс вже Трампа не наздожене. Не наздожене. Там розрив вже такий, що наздогнати Харріс Трампа не зможе. Так що можна сказати, що Харріс програла. <clears throat> Сімпсони помилилися. Більшість екстрасенсів, які казали, що жінка стане наступним президентом США, помилилися. Коротше, помилилися практично всі. Сталося не зовсім так, як всі думали. Переміг Дональд Трамп. І, до речі, я теж розкидав карти на Трампа і на Харріс. І мені карти показали більші шанси в Харріс. Але я тоді зразу заявив і сказав, що я надіюся, що цей прогноз не збудеться. І тому що я з самого початку був за Трампа. З самого початку, як тільки він оголосив, що він висувається на пост президента, з того моменту я його підтримував, і я про це говорив практично скрізь. І хто мене дивиться, той знає. І в інтерв'ю і різним каналам я теж говорив, що я сподіваюся і надіюся, що Трамп стане президентом. І я заявив, що я вперше в житті хочу, щоб мій прогноз не збувся. Що я буду молитися за те, щоб мій прогноз не збувся. І я дійсно молився за перемогу Трампа. І Трамп переміг. І я цьому дуже і дуже щасливий. А тепер поясню чому. Я вже казав у своїх відео, Трамп і Путін не друзі. Я не знаю, де ви таку єрунду вичитуєте. Менше читайте жовтої бульварної преси. І ніколи Трамп не говорив, що вони з Путіном є друзями. Знову ж таки, не читайте всякої бульварної фігні, якою тільки попу підтирати. Вони ніколи друзями не були. Більше того, Трамп сказав, що ще Тоді, коли він був перший раз президентом, він зупинив Путіна, бо тоді ще в Путіна були наміри йти на Україну. І Трамп казав, що він зупинив Путіна. А ще Трамп казав, що Байден і демократи недостатньо сильні і недостатньо категоричні. І що війна в Україні – це результат слабкості Америки, яку в своєму лиці представляє Байден, Камала і решта демократів. Тобто Трамп таким чином хоче наголосити, що він буде діяти жорстче та категоричніше. І знаєте, насправді республіканці, я вірю більше все-таки республіканцям, вони набагато жорстчі, вони набагато категоричніші, рішучіші і сміливіші. Саме тому я за республіканців. Якби Камала Харріс була республіканкою, я був би дуже щасливий, що президентом стала жінка, тому що я за матріархат. Але в даному випадку вона вибрала не той шлях, неправильний, тому мені прийшлося підтримати Трампа. І я хочу сказати, що саме республіканці можуть діяти більш категорично, бо демократи, вони такі, вони слабенькі, вони такі в'ялі якісь, лицемірні трошки. Ну, це моя думка. Їх хвилюють тільки права геїв і те, щоб в школах були окремі туалети для трансгендерів. А якщо говорити про якісь глобальні світові проблеми, економічну кризу чи війни, то вони тільки роблять видимість, що це їх хвилює. Ну, це моя думка, можете з нею не погоджуватися. <clears throat> Тому я не здивований, що більшість американців проголосувала за Трампа. І, до речі кажучи, я таки це передбачив. Я таки це передбачив, тому що 4 числа, в понеділок, я записав відео, в якому я сказав, що я відчуваю, що переможе Трамп. Не дивлячись на те, що мені карти показали, я сказав, що я відчуваю, що переможе Трамп. Це відео є на моєму YouTube, воно реально записано 4 листопада. Можете зайти на мій YouTube, Роман Завидовський, підписатися і подивитися. А тепер давайте подивимося, як президентство Трампа вплине на Україну. Давайте з Таро я три карти витягну, і з циганської колоди я витягну три карти. Є такий особливий тип панікерів, які кажуть, що, і вже я читаю в коментарях в Ютубі, в Тіктоці, в Фейсбуці, є такий особливий тип панікерів, які кажуть, що он вже завтра Путін буде в Київ приїжджати, що всі будуть тікати полями лісами до Варшави чи ще кудись, що все, Україна буде здана. Є такий особливий тип панікерів. Я закликаю всіх, не панікуйте. Господу і вищим силам видніше. Знаєте, я хоч і молився за Трампа, і підтримував його, і підтримую, і, можливо, вип'ю собі сьогодні бокальчик безалкогольного шампанського за його здоров'я, бо в мене аскеза, я не п'ю алкоголю.
Ну, безалкогольне шампанське теж варіант непоганий. Але я хочу сказати, що не від мене одного все залежить. Є ще вищі сили, є ще архангели, янголи, є вищі сутності, є Господь Бог. Якщо Трамп став президентом, значить так Господь Бог розпорядився, значить так має бути. Прийміть це як факт, прийміть це як нову реальність. І змиріться з цією новою реальністю, час не повернути. Америка зробила свій вибір. Добре. Дивимося, як президентство Трампа вплине на Україну. Сонечко. 19-й аркан. Перша карта Сонечко. Прекрасна карта. Хороша. Хто знає таро, тарологи, може підтвердити позитив цієї карти. А поруч карта диявола. 15-й аркан. Не все так просто. За сонечко і за його тепло та світло прийдеться платити. Все-таки прийдеться платити. А тут королева кубків, пряма позиція. Карта сильної жіночої енергетики. Ну, карти більше позитивні. Єдине, що от карта диявола біля сонечка і біля королеви кубків говорить про те, що, ну, можливо, це характер Трампа, оцей от диявол. Дивимося тут. Карта смутку, карта якогось розчарування, бачу, декого може бути. Карта друга падає і карта зустрічі. Карти тут позитивні на циганській колоді в основному. Тільки карта смутку може говорити про те, що хтось розчарований. Я, до речі, в понеділок теж казав, що когось це розчарує президентство Трампа. Єдина така досить жорстка негативна карта – це диявол, 15-й аркан. Диявол близько, диявол ходить біля нас, диявол спостерігає за усім цим. Але ми будемо дивитися теж і спостерігати, і вірити в краще. Будемо вірити в мир, спокій та благополуччя. Так. Ну, все, що я хотів сказати, я сказав. І, до речі, да, Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, коли він стане президентом. Але тут є один невеличкий нюанс. Зразу ж нагадаю, невеличкий нюанс полягає в тому, що інаугурація президента США буде 20 січня. Так що ще добрих 2 місяці прийдеться чекати, коли настане той момент, щоб Трамп виконав свою обіцянку. До інаугурації ще добрих 2 місяці, навіть трошки більше, ніж 2 місяці. Будемо чекати. Всього хорошого.